Привіт всім. Там питання були, як я зберігаю часник і як я його досушую. Дивіться, в такій ситуації, як зараз, ось бачимо, грозові тучі, блимає, грохотає. Ось дощ проходив декілька разів, але він підсихає. І вчора дуже таке заходило штормове прям. Е, В деяких, ну, полосами воно пройшло, були і шквальні вітри, і дерева поламало там. Ось буквально за кілометр дерева поламало.
Крышу воно разорвало. Забор усё положило, блядь. Игрушкиной, блядь.
Деревина упала.
І ми прийняли вчора рішення. Ось так, як бачимо, ось там один кагат шестиметровий. Ось тут інший кагат шестиметровий. Знесли більшу частину, ту, що не встигали перевести тракторцем. <clears throat> В моєму я попробував скати в маленькому. <clears throat> Не знаю, якось, якось так сталося. Коротше, розрізав, пробив, не знаю. І <clears throat> цим не встигали ми перевести. Прийняли рішення накривати плівкою ось цією чорною прямо на ділянці. Ось як один із варіантів. Зараз підніму, покажу, як я його складав там під плівкою. <clears throat> Прикривали, бачите, калюшки понатікали трошки води. Наче і лило півночі, а висихає дуже швидко, вітер сильний, сохне швидко. Ось під плівкою. Зараз розкрию. І ось під плівкою ось так його складали корінням до коріння. Наружу баделем. Трошечки бачу, запарюється. Гаряча плівка темна, гарячий всередині. Так на довгий час не можна складати. Але якщо терміново треба, то що робити? Ось такі, як бачимо, це щось здається мені більше як сім плюс. Кагат, якщо подивитися, то переважна більшість п'ятірок, шестірок. Ось четвірочка, напевно, чотирьохзубчата. Четвірочка, чотири зубчика. Ось, не знаю, це вісім, напевно. Але зрізане донце відірване. Ну, не без втрат, скажімо так, не без втрат. Є ось такі. Бачите, трошки довонуло, десь смикануло. <clears throat> Втрати є, втрати є під камінням. Бачите, у мене тут тонкодром прям. І зараз перейду, ще покажу вам, як я досушую саме е, під накриттям. Запитую.
Ось тільки зробив першу ходку, відвіз часник. І ось тут, як бачимо, затягнуло, бляха. І біжав накривати знову часник. Бачите, все в крапинку. О! Коротше, треба накривати швиденько. Як бачимо, затягнуло, бляха. Задовбав цей дощ. Ще отам часник не викопаний. Але то ділянка не дуже врожайна. Вже як буде, так буде. А з цим, бляха, треба все мучитись, накривати, возити поміж дощів. Ось так от. От для тих, хто питав, як сушити часник. Ось так, якось так. Бігати, накривати, купля-, купувати плівку. Бажано багато. І бігати, накривати його. Варіантів нема. Не є на... Ось так сушиться часник, хто питав. Ось привіз, швиденько накрив, ковш опустив, щоб не затікало. Зараз покажу, як сушиться.
Ось так досушується він. Тут під накриттям, там, на іншому дворі. Загальна маса ось так. Як бачимо, сушиться. Головне з усіх сторін, щоб приміщення було відкрите, щоб воно дишало вільно, продувалося. Ось дуйчики стоять, обдувають знизу, нижній ярус, верхній ярус і так добре обдувається. І ось основне — це правильна досушка часнику. Тому що саме більше можна втратити на досушці. Отак от. Тобто для зберігання саме краще підходять зни-, знизу піддони якісь, або реєчки, або сітка якась набита, щоб знизу повітря гуляло, зверху гуляло. Якесь приміщення таке е, на, в напівтіні, щоб воно і прогрівалося, і продувалося. Ось так, щось середнє вам треба буде. Ну, а так ось дивіться, бо запитуєте. Ось так. На ніч я накриваю ось тут, бо бачите, роса випала, воно все мокре. А на день буду відкривати, щоб дишало. Так що всім мирного неба, слава Україні і врожаю!